Привіт-привіт, мої хороші, з Днем Незалежності. Віри в те, що ми вистоїмо і що будемо стояти до кінця. Я прошу не писати якісь там коментарі, не приплітати сюди владу, ніякі там політичні ігри. Це наш з вами День Незалежності, бо ми громадяни, на нас тримається вся наша країна і мир, який буде. Тому треба об'єднуватись і, за, і не занепадати духом, не вбачати кінець там, де його нема, і початок там, де він ще не збувся. Я казала по Дніпру багато разів, що ворог буде намагатися, не покинув плани просунутись. І зараз тема Покровська, і що після Покровська Дніпро та Запоріжжя. Це не так, не так швидко, але є, це є. Тому Дніпро будемо дивитись в найближчі дні. На вересень також чекайте розклади. Дніпро, найближчі дні. Передбачена ситуація. Передбачена. Ви врожай якийсь гарний зберете, до речі, окрім проблем. Щось буде ще добре, вас за щось похвалять, ви великі молодці. Нові якісь підприємства, агро, або там що мені якесь вино. Яке вино ви можете виготовляти? Я не знаю, але щось таке буде. Я просто не вживаю, не знаю, що ще може бути алкогольне. Неважливо. Дніпряни, мої хороші. Збудеться те, що вже було передбачено, об'єкт той самий. Може бомбити місто. Я бачу цілі? Ні, буде бомбити. Не може, а буде. Один раз не буде можливості, другий раз буде, бо відкриється шлях. Ворог, як з кимось домовляється, після цього все долітає до цілі. Прикольно? Я думаю, не дуже. Дніпро. Найближчі дні. Шляхи в'їзду, виїзду. До речі, до вас хтось їде з ревізією і з допомогою. Одна і та ж сама людина, представник. Загроза смерті. Важко буде. Важко уявити і сприйняти те, що відбувається. Ну, ми ж думаємо, що ми до всього звикли, не? А потім виходить, що не до всього. Дніпро, найближчі дні.
Не дає відпочити. От чомусь показує, що багато ваших військових загине. Хоча ми ж розуміємо, що фронт не на вашій території. Важко. Нервують у, у вашій адміністрації. Загроза для життя цивільних. Прямо. Я кажу, хтось із важливих людей приїде. І знаєте, що скажуть за відлюдником? Стійте самі, готуйтесь самі. Угу. Нема часу відпочивати, не буде відпочинку. Для військових не буде. Павлоград найближчі дні. Вогонь раз. Когось нагородять. Я не знаю. До вас також, як перевірка, хтось з військових їде. Якісь плани планують. Це не захист, не рити окопи. Це щось виставляти військо кудись. Може, ну, щось там захищати вже. До чогось готувати. Щось є. Ворог знає про ці плани, тому буде влучання в місті. Також загроза для цивільних, як і по Дніпру. Кам'янське. А куди це він зібрався? Що відбувається? Ну, біля води впаде, бахне. Кам'янське найближчі дні. Руйнація. Дороги. Дороги, переправи, шляхи, Ж Д, все, що пов'язане з тим, що може там підтримати армію. Там загроза. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, щось зіб'єте прям так гучно і дуже ярко, і будете дуже радіти. А у вас є загроза, що він щось мости чи щось зруйнує. Він прям планує. Це як сказано буде. Захист треба покращувати, захист. Багато хлопців на фронт у вас заберуть. Дуже гучно у вас. Дивіться, в районі, це дуже близько до міста, великий вогонь. І саме місто прильот. Хоче крові. Це знаєте, як коли там скупчення народу, це може бути не в день, ну, ви будете в День Незалежності чомусь. У вас будуть якісь проблеми, чомусь ви. А оце великий ще вогонь може бути трохи пізніше. Що ти хочеш в Кривому Розі? Що тобі треба? Хвора, інфраструктура біля води, руйнація. Щоб йшов, ішов, ішов, ішов вогонь. Щоб ви розуміли за відлюдником, що ви сам на сам з проблемою, сам на сам з бідою. Навіть не паніку, що просто... Знаєте, що він робить? Силу показує, що я можу вас знищити, тому перейдіть на мою сторону.
Є люди, які в це вірять у вас і здають якісь важливі плани ворогу. І потім ці плани неможливо реалізувати. По місту також пішла зрада. Да, то і не тільки по місту. Здають район і передмістя, якщо там щось важливе є, і інфраструктуру. Нікополь найближчі дні. Ой, важко. Військові стоять на позиціях там є для захисту. Ну, на узбережжі показує. Все горить, палає. Може, балки у вас якісь. Прильот, все горить. Знову на воді інфраструктура, біля води. Що ти хочеш? Вогонь іде, вогонь за вогнем. Накидує вогонь за вогнем. Щоб ми не змогли звідти нікуди просуватись, дивіться. Угу. Ну він думає, що в місті, що там тільки військові все від будь-де, що там треба все бомбити, бо там військові. Угу. Дуже багато вогню. І палає все, от як якась частина передмістя горить. Марганець найближчі дні. Також біля води небезпека. А що там, хтось підірватись може, щось буде. Також показує, агенти працюють. Працюють, як палки в колеса. Не дають можливість військовим працювати, розумієте? Не дають можливість навіть там місто захистити хоч якось. Плани винюхають, мають в цьому успіх. Тобто, от взагалі зливають як людина, яка, ну, може, вона має наш паспорт, розумієте? Людина, яка має доступ до інформації, зливає дуже багато. Тому і дуже гучно.